Коли я, в принципі, думав про цю рубрику а-ля огляд пригод, я уявляв, що нова пригода по Векні буде першим матеріалом для цього, але ні. Несподівано відомий у західному ютубі креатор Містер Рекс випустив власну пригоду. Для тих, хто не знає, Містер Рекс – це лоровий титан по D and D. Людина шариться по багатьом книжкам, а потім акумулює знання про певний предмет у єдиному відео. Два із половиною роки тому він запустив Kickstarter та збирав гроші на свою особисту пригоду «Піски загибелі». Він зібрав триста вісімдесят вісім тисяч доларів, що є гарним результатом для соло-креатора, який раніше ніколи такого не робив. Наприклад, Eldritch Mancy зібрали шістсот двадцять сім тисяч, при тому, що це не їх перший проект, та їх видавником є Ghostfire Gaming, ті ж видавці, що і у Grim Hollow та Dungeons of Drakkenheim. Тому знайте, що сума солідна. Рекс з льоту зіткнувся із проблемою у вигляді срача о джі ел. Всі події відбуваються у пустелі, заселеної тифлінгами. А цей термін по новому о джі ел або його зливам використовувати не можна, значно ускладнюючи написання книги. В кінці кінців о джі ел злагодилось, і протягом року він викладав арти та ділився ідеями з приводу книги. Чомусь він переписував певні чаптери, що тільки розтягувало написання. До того ж, ідея вкластись у двісті п'ятдесят сторінок залишилась десь позаду. Ітоговий варіант складає триста шістдесят сторінок. Створення затягнулось на два із половиною роки, що за мірками створення книги багато. Його ютуб канал перестав бути активним на сім місяців, що не так багато, як було у мене, але достатньо, щоб люди почали хвилюватись. Але буквально у травні сталося диво. Його книга вийшла в онлайн-магазині, і сам він випустив відео на канал, як написання Sands of Doom майже вбило мій канал. І що я вам можу сказати? За тридцять п'ять доларів, а це на п'ять доларів більше, ніж звичайна пі ді еф-книга, при придбанні цього цифрового товару отримаємо чотири зі-файли, у них мапа міста Алкірат та пустелі Кірат, варіації з сіткою, без неї, і з назвами, і без назв. Та на мапі Кірату навіть є таймер, про який ми поговоримо пізніше. Бойові мапи для багатьох важливих і не дуже енкаунтерів, арти для предметів, деякі з яких дуже відрізняються від тих артів, які ми бачили в анонсі його відео, і папка з артами персонажів та ворогів. Я не знаю чому, але тут не всі. Буквально певні ен пі сі та вороги, у яких є арти, не присутні тут. Тому мені треба було їх вирізати у фотошопі. Але найголовніше – пригода «Піски загибелі» на триста шістдесят сторінок. Прочитавши їх, я помітив, що певні частини, обіцяні за Kickstarter, відсутні. Не те, щоб я знав, хто такий броньований змій, але прикро, що його немає. До того ж вирізані певні ен пі сі, де найбільшим проявом, pun intended, є відсутність штормового велетня Брігі, яка присутня на кавері, має арт та базується на арті ширмі майстра. Сама історія розповідає про марш мертвих до міста Алкірат. Залишок старої Анубіанської імперії воскрес по причинам, що не можна озвучити, та вирішив повернути землі, що колись належали йому, назад у своє лоно. Тифлінги проти, частина Ніпісій також. Герої, як пощастить. На перший погляд, типова пригода, де ти шарайобишся по пустелі. З цього є запитання.
Так що це погана книга та пригода так собі? Абсолютно ні. Після того, як я прочитав перші десять сторінок, я проживав книгу за два тижні. З точки зору літератури, це найкраща книга пригоди, що я читав. У більшості пригодах на майстра одразу скидують величезний базіс інформації, щоб не створювати несподіванок. Містер Рекс пішов інакше. Він пише синопсис усієї глави спочатку, але певні деталі замовчує, щоб коли ти до них дочитав, ти мав почуття шоку. Серйозно, я від певних сюжетних поворотів впадав у ступор і мені треба було відходити. Книга перевернула моє уявлення про сюжет після сотої сторінки. Я не буду говорити про сам сюжет, бо він шикарний. Інша книга, яка мені сподобалась, «Підземелля Дракенхайму», це шикарна книга, але вона не сюжетна. Гравці створюють його самі по ходу власних дій. «Піски загибелі» – це ледве не повна її протилежність. Після певного моменту історії майстер ставить гру на таймер, і у гравців є шістдесят днів до часу Ікс. За цей час відбувається купа подій, які відслідковуються за таймером, і майстер переставляє фігури на полі залежно від часу. Персонажі пересуваються жахливою багряною пустелею, де ширяє нежить менш вдалих попередників. І великою частиною пригоди є survival елемент. Він іноді може здаватись надто жорстоким, але книга часто ігнорує правила звичайного D and D на користь гравців. Наприклад, ночуючи у холодній пустелі, персонаж може отримати п'ять рівнів виснаження. І на перший погляд це ледве не кінець та лютий хардкор, аж допоки не настає ранок, і всі рівні виснаження, окрім одного, знімаються. Сама книга поділена на одинадцять чаптерів і цілих п'ять апендіксів. Чотири чаптери розповідають про локації та механіки, а всі інші суто сюжетні. Трохи непослідовно, але як тільки прочитаєш ці чотири лорних чаптера, вони дадуть базу для імпровізації майстру. Основна зав'язка сюжету розвивається доволі пізно, для ГМа це сто сторінок плюс. Але для гравців це в максимумі шість сесій, в мінімумі три. До зав'язки пригода абсолютно коридорна, і ти крутишся навколо одного єдиного сюжетного елементу. Далі наступає Open World, змушуючи вас, як ГМа, бути готовим до того, що гравці можуть піти у будь-яку частину мапи. Але це хитрий Open World. Третина глав у пригоді – це опис локацій, вплетених у сюжет, із переписом івентів та ланцюгом квестів. Тобто це пригода всередині пригоди, і розпочавши квести із цієї локації, не завжди можна з неї зіскочити, роблячи проведення гри у таких мікропригодах набагато простішим для майстра. Також майстру треба знати важливу деталь. Книга хоче, щоб сюжет розвивався динамічно, і герої швидко досягли піку власних можливостей. Сама пригода проходить із першого по одинадцятий рівень, де по старій доволі дебільній традиції одинадцятий рівень ви отримаєте, коли завершите пригоду. Тому простіше сказати з першого по десятий.
І це дивно, бо чаптерів у книзі, де герої отримують експу, менше ніж рівнів, що має натякати ГМам давати персонажам рівні по кілька за один чаптер. Тому, окрім відносно частих левелапів, пригода має асортимент сюжетно важливих божественних артефактів. Як несподівано, вони зроблять гравців сильнішими. Також у пригоді регулярно буде з'являтись щось, що буде їм давати плюс один до обраної характеристики. Мінімум разів вісім персонаж може підняти свій стат. Це все, як я вже говорив, створено заради динаміки сюжету та прогресу персонажів. І щоб ви, як ГМ, могли кидати гравців у найлайновіші для них ситуації та скидувати більше ворогів. І повірте, рандомні та сюжетні енкаунтери вкупі з survival механіками будуть іноді змушувати думати, що це кінець цієї пачки. Тому, якщо ви хочете грати із гравцями у дослідженні пустелі Кірат, і ваша група погоджується докласти всіх зусиль, щоб вижити під час подорожі через неї, пригода саме для вас. До того ж, пригода проходить у сетінгу арабського фентезі, одного з найменш досліджених типів у сучасній поп-культурі. Якщо у вас трохи заїбали Вотердіпи, Балдурсгейти та звичайне європейське фентезі, ну, ви вже чули. Пригода однозначно для вас. Велика подяка знаєте кому? Правильно, спонсорам каналу еф еф, Блосіч, Мішель, Олександру Корнєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, еф дев'ять та Хонзі Анхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте приєднуватись до моєї телеграм-групи, де ви можете зі мною зв'язатись напряму. Па-па!